Всім привіт! Починаю відео я все з цих голубів. Тут було два яйця. Від цієї пари я викинув яйця і лишили від тих червоних дутишів одне яйце. Вони тепер сидять на ньому тиждень чи тиждень і вже мають бути малечі. Є. В другому клятку у мене сидять пара білих павлінів, кинув на паровку. Ось одна і бачите, вон друга. Це самка, це самець. Зараз покажу так. Решта. Ось каже, це немає луку. Я буду, не знаю, треба якусь другу вже шукати, тому що ця не ведеться, а малих так і не було. Зараз поставлю на паузу. Я вже в голубнику. Ось. Павліни, бачите, з чорними хвостами. Вони такі хвости. Я їм тут підстелив соломи, ну всього, щоб вони мали вже тут сидіти. Ось такі вони величенькі. Бачите, вон якобіна стояла, яйця вилізла. Ну, ви знаєте, я до неї не підходжу, вони трохи дикі, ну, дикі, я зайшов, то вон, то вона вже тікала, хотіла тікати, але не тікають, я близько, бачите, зайшов. Якісь трохи спокійніші. Вон білі сидять. Якось ближче хочу підійти, але боюсь, щоб зараз якобіни не втік. Вон червоний. Тут совет, але хоча там був запорток. І це я його викинув. Вон світ. Також виявилося, що оце, бачите? Це самиця. І оце самиця. Ну, коротше, буду продавати ось цю самицю. Хто би хотів, то пишіть. Я буду її продавав. Тому що в мене виходить ось один самець і три самиці. Ну, одну продам, а другу не знаю. Якщо вигодую першу цю малечу, тоді може або куплю собі самця, або теж її продам. Ви бачите, яка велика малеча, теж, не знаю, може її лишу, а там ту продам, що то. Ну, вони вже величенькі. Мені подобається, що вони такі чорні. Хвости мали. Не знаю, може ще в кінці червня поїду, куплю собі дутишів чехів, жовтих або червоних. Чорних, синіх не хочу. Типа з таких хочу, жовтих. Не знаю, і може ще щось. Отак. Бачите, білий сидить тут ще. Самиці ось сидять. Я їх не випускаю, вже випускав 2 тижні їх, і вони добре політали, щоб крила не затримали. Маю купити їм ще поїлки, кормушки. То, що тут було, але я забрав. На кури.
Тут. Бачите, не хоче їсти і малечу годувати. Так обідно, бачите, не знаю. Мають бути малі дуже класні. Бо тому що вона жовта, він червоний, бачите, дрібно. Отак. Ну і отак. Я не знаю, може, ще цього самця продам, якогось поміняю. Ну, я ще не знаю, чи точно буду продавати цього самця. Буду бачив. Куплю якогось, може, такого самого лимонного до неї. Бачите, там яйце. Ні, там не видно, так трошки так. Ну, ось так, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Давайте ще одного підписника, і вже буде 70. Дякую всім, хто підписується на канал, ставить лайки. Обов'язково переглядайте відео. І всім до нових відео.